Усім доброго дня. Так, ми вже онуків випровадили. Хто в школу, хто на роботу завтра. Ми займаємося зернятами, сушимо. Ігор поїхав десь до сусіда, він молотить сою на полі по зерно. А я піду подивлюся, що Наташа робить. Він сидів, підкидав коло сушарки дровця. Тепер Наташа його змінила. Сонечко. Саме хорошо, підсушаться зернятка. Ого, сховалася від сонця. Так, де вона там? Даром не сидить, Золушка перебирає зернятка. І що ти тут надумала вона? Ми вперед ці відходи підсушуємо. Тоді в двох водах.
Зернятко, да, підсохло, а тоді в одній мочу, вони трошки намокають, бо ж сохнуть зернята, і відходи ті сохнуть. Ну, ось де-не-де попадає, ну, а тоді ще в одну воду, так мені наче чистіше, і все, і зараз висипаю, хай сохнуть.
Бачите, і тут даром не сидить. Кочегарить, щоб сохло, підкидає, а частенько треба підкидати, тому що ми отаким хмизям топимо, котре перебили на арпал, і перебирає зернятка.
Від краю то вже ось можна, напевно, і було б збирати. Але, як то кажуть, нема що обманювати, далі не так. Якби була труба, думаю, швидше всохне. А так, далі трошки сиріше.
да,
Все одно.
Це у нас така купа дров. Кури трохи розгрібають, але це не страшно. Вони підсихають. Вони і так сухі, вони ще ж з осени, вже висохли за літо. Так маємо чим топити. Що, гусочки? Гуси линяють, пір'я кругом.
Так, змолотив уже сусід сою. Ігор уже під'їхав. Іду допомагати розгружати. По сусідстві треба допомагати один одному. Рідня далеко, а сусіди близько. Так що з сусідами треба дружити. Він завжди допомагає нам все, а ми йому. Оце все відеречком треба розгрузити.
Висипати вмісто міхені.
Так, 18 година. Розпочали. За скільки ж її вичерпають відром?
Засікайте время.
Засікла, 6 годин вечора. Ну, ти ще можеш оце отакого працювати. Ну, Ігора надовго не хватить, бо йому треба буде цигарку перекурити.
То поміняємося. Завжди я поправлю. Ну, якраз починаю заминати. О! Так.
Яка чистесенька, як гарно змолочено. Нема ні одного стручка. Чиста, чиста.
Протруїти треба буде обов'язково.
Так, жінки змінюють чоловіків.
Так, пройшло півгодинки, половину вже розгрузили. На перекур не сідають.
А представ, щоб був цей чортик під борт. Туди тільки шнека викинув, вигрузив і забувся.
Погрузчик що? Еге.
Що, перейди?
Перекур.
Що то пошло не так? Юр мені не на ту руку дає.
Так, отаку купку розгрузили за час.
Ну, якби ще газон,
Ну, десь 3,5 тони є.
то було б аж туди до бочок.
Да.
Так, сьогодні роботу виконали ту, що запланували. Саме головне сьогодні змолотили сусідові сою. Вона вже така була суха. Так, вже вечоріє. Йду я ставити чайника. Зараз заїде Анжела з Яриком. Поп'ємо кави і будемо відпочивати. Всім тихої ночі.